Попри сигнал повітряної тривоги, Олена продовжує плести маскувальну сітку для воїнів ЗСУ. Волонтерити розпочала з першого дня повномасштабної війни за проханням свого знайомого.
Каже, Лена, тут таке питання, каже, хлопцям дуже-дуже потрібні сітки, а всі, хто плете, дуже великі черги. Каже, і ми не можемо їм знайти, їм терміново треба, тому що техніка все відкрите, треба їх закривати. Ми можемо щось придумати. Кажу, ну, щось можемо, зараз щось будемо думати.
Плести маскувальні сітки на танки, автівки та окопи навчилась швидко. Опанувала справу за допомогою відеоуроків. Робота дуже кропітка, тож на один такий виріб йде до 3 діб.
Прив'язуємо один край до сітки і потім тянемо такою змійкою на оцих згибах. І воно виходить живе, коли вітер.
Волонтерка купує матеріали для плетіння за свої кошти, але перед тим, як починати роботу, завжди радиться з військовими.
Дзвонили хлопцям, питали, підскажіть, щоб воно було не просто так, щоб воно було зручне, щоб воно було якісне, щоб воно було дуже гарне. І так технікою трошки коригували і вийшли на те, що ця техніка найкраща.
Інколи Олені допомагає її подруга. Наразі плетуть сітку для танку. Вона величезна і займає половину подвір'я. Від початку Великої війни жінка передала на фронт понад сотню виробів. Каже, сітки у Дніпрі не затримуються, а відразу відправляються у найгарячіші ділянки.
Ми це робимо, тому що це треба. Це треба, хлопці цього потребують, хлопці дуже вдячні. І це саме найголовніше, що від них є подяка. Вони дуже круті люди і, не знаю, пишаюся їм.
Попри дороговартісний матеріал, жінка й надалі займатиметься улюбленою справою. Плести сітки та допомагати ЗСУ буде до самої перемоги. Артур Орел, Артем Ліфінцев, Владислава Корінь, Костянтин Кесар, Dnipro TV.